Прибирає на 600% більше зубного нальоту, ніж всі інші зубні щітки. Привіт, друзі! Розпаковка! Так як моїй щітці вже 4 роки, я замовила собі нову. Довго я не обирала і вибрала ось таку класну карбонову чорну щітку від фірми Medica Plus Pro Brush XO. Так, це у нас сама щіточка. Досить така текстурна. У комплекті у нас є зарядка. До речі, стосовно всіх виробів Medica Plus, дуже класно тримає зарядку. Я іноді гублю, куди її поклала. Тому так, далі насадки. У комплектації йде так, дві насадочки. Не забувайте, до речі, що кожні 3 місяці ми також змінюємо насадки. Так, угу, з колпачочком защитним, захисним таким. Угу. Ось така у нас щіточка. Дуже естетична, дуже приємна. Є режим відбілювання, основний режим чистки, масаж ясен і поліровка. І, звісно, внизу індикатор зарядки. До речі, щетинки доволі жорсткі, тому коли ви почнете користуватись щіткою, починайте з самого лагідного режиму. Бо якщо у вас є захворювання пародонту чи є рецесії, ви можете собі нашкодити. Тому підбирайте собі режим потихеньку, починаючи з самого лагідного. Ну що, сняли все? Я можу вже користуватися своєю щіткою?
Да, можна.
Ура!